Ну добре, буду Яриком водилой. Ярик! Водила!
Бачок.
Це, це як на літаку.
Вилазь, тікай.
Ті- ті- Тільки летимо
Бачок потік.
Да-да-да.
низько-низько.
Та ну таке, тут ще й дорога <laughs> така собі.
Ні, ну.
Ага, бачу чудо-юдо. Отут прямо на дванадцяту буде снайпер лежать. Успею? Не, не успею.
Ай!
Бля, ну просто думал, времени хватит. Уже ж...
Це їхня база, респ їхній.
А, все, я переплутал. Так, ну тогда бэ один снимаем.
Ні, можна було проскочити там, тільки швид, швиденько їхати та й все.
Блін, ну так не.
О, мене вбили.
Да. О!
Эй, тут тип... Блять.
Обережно.
Там сзади, сзади.
Граната.
Сзади. Сзади.
Давайте їх убивати.
Едь, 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 я на машине резнусь. Ну ладно.
Там ще далеко снайпер. Зараз, зараз, зараз.
Ну, хуяри з ен те ве. Зараз приб'є, блядь, мене.
Я хоч
Ну це один тут така двіжуха, я вам кажу.
куча снайперів, так, так.
Ага.
І перла.
Ох, ладно, щось придумаємо зараз.
Так, можна на сі один і інженерами.
Е, можете заспавнитись до мене на Б М П, чуєте?
Я на С один зараз спробую допомогти.
Ой, та я вже...
Сі один інженерами.
А.
Там тачку завалити треба.
А, ви вже на це один.
Так.
Я газую до вас.
Давай.
Хе-хе. Хотів попасти, не попав.
Ай-яй-я, бля, вбив мене, тварюка. І його вбили, це добре.
А, так ви далеко.
Оце вибили нас С один.
За, залазьте до мене, во.
Бля, я типа перелетел.
Угу. Дуже багато піхоти, я певний, там є інженери. На С один не треба заїжджати зараз, це точно.
Та я їжджу та типов давлю. Мені по кайфу. <laughs>
Можете взяти бра... Бравлера. Вкрадіть, вкрадіть його. О! <laughs>
Чудово.
Так, їду до вас.
Ракетка?
Правда, у нього конфігурація тут
А, готова. Тупенька, да, трохи.
Бомжацька.
гівняна, поч- початкова.
Капець їх тут, йо-моє.
<clears throat> З дробашом.
Лечу.
О, ми заїжджаємо до трьох інженерів. А, ні, це піхота.
Буде цікаво.
А ну йди сюди.
Там людей п'ятнадцять.
Нікого не задавив.
<laughs> Бля, мене розбили просто.
Нікого не задавив, капець. Так, що це, блін. Гори, гори.
О, Мерфі.
Так.
<laughs>
Та я тут шороху навожу, капець.
Що тут нікого? А ну поїдемо за танком. Опачки. Зараз виїдемо, трохи постріляємо. О, тут танчик. А ну, нема по ньому як постріляти?
Та дробаш стоїть, блядь, к- який танк.
А,
О,
Ух ти, я танк протаранив. <laughs> Надавив я там типов капець просто. Девять типов на... У-у-у. Зараз буду делать ай-ай, яйцен клац-клацен.
да, конфігурація.
А почему я так буду робити? Є, ви це бачите, кілчат? Пацаны, вообще, ребята.
Ні.
Вертикаль. Та ти шо? Блін. Эх. Ходять слухи, що у нас точка Б.
бовдури, бля.
О, хтось пуляє по нашому бетеру. Де вона, скотина?
Та тут он за камінюкою тварюка, ага, вбили його. А ні, ще там є. Обережно.
О, він.
Ві- Віталя там, а, за камінюкою вже скі, скінчилися, все ясно.
Він получив ножика. <laughs>
Ой, ще хтось помер, бачите?
Добре.
Ай, не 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 не.
Угу. Вертоліт на це один.
А, там двоє.
З'їду, ну, лечу.
Мерфі, Мерфі.
Лечу, все, я за ним вже все. Його дні сочтені. Та он сам себе наказав.
Та він розбився. <laughs>
<laughs> Він вже все, все зрозумів. <laughs> Він все зрозумів. Так, я вже не командир отряду.
О, та.
Тому займайтесь.
А що скроєння?
Це...
Нічого.
Візьму машинку та поїдемо, що тут бігать.
Головне давати е, е, ці запити на накази, і знову будеш командиром.
М, Та, мені так добре.
О, це музичка.
Давати запити і виконувати накази. І це найкращий варіант.
Угу.
У, за- не, не встиг.
Ой.
<laughs>
Нормальдос.
Ой.
Рохан, параша, победа будет наша.
Ой.
<laughs>
Так, все, друзяки, буду я спать лягати.
А я теж.